Наше прекрасне місто дихає історією. Ми можемо пишатися безліччю історичних пам'яток, місць і людей, які тут жили. А чи знають вінничани історичні місця свого міста? Ми вирішили запитати, якими вулицями вони гуляють та що показують гостям. Погнали питати!
Костел, собор. Ем, можна було би зводити. В принципі, я б не сказала, що це історичне, але планетарій, чому б і ні. Звичайно, багато хто приїжджає, щоб подивитися на наш фонтан. Якщо фонтан працюватиме, то, звичайно, теж можна.
Парк пана Грохольського. Він знаходиться на Кореї, правда, там вже зараз зробили поліклініку, але там є деякі місця, які дає велику історію. Е, є декілька місця, де можна, там вже зробили і кафешки, і там поставили аптеку, але все одно там дуже класні ці сосни по п'ятсот років. Пройтись, прогулятися, показати, подихати свіжим повітрям. Це один із таких парків, який я би порадив.
Я знаю, один із історичних місць – це музей Пирогова наш. Наш музей дуже, дуже теж історичне досить місце. Там скелет мамонта, теж би туди варто сходити, я вважаю.
Садиба Пирогова, це в будь-якому разі. Башня, звісно, тому що відома на, на всю Україну. Ну і, напевно, парк Леонтовича.
Замкову гору. Знаю, що там багато було, що там замок був, а зараз там прапор. А на, до склепу імені Пирогова. Знаю, що там ще цікаво, а так більше зараз нічого не наведу приклад.
Це в нас башта, це в нас мури, <laughs> це в нас парк, Пірогова склеп. Ну, якось так.
Острів Кемпа, мабуть. Таке історичне місце. Якщо там ніхто не був, посоветував би туди попасти йому.
У нас в Тяжилові дуже багато цікавих місць. Дуже багато. І взагалі там у нас відбудували біля Лугової озеро одне і друге. Дуже красиво і дуже цікаво.
Я б, скоріше всього, що і сюди повів би, десь на фонтан повів би.
Центр міста. До прикладу, ну, сама архітектура міста вражає, як на мене, тому що Вінниця дуже комфортне та затишне місце. Напевно, прогулялася би біля горісполкому, сходила б до краєзнавчого музею, тому що там стоїть пам'ятник, якщо не помиляюся, Тарасу Шевченку. А також можна було б прийти на панораму, тому що знову ж там є пам'ятник Івану Богуну.
Наша водонапірна вежа, яку збудував Артинов. А можливо, на старе місто, десь в сторону Сабарова, там є теж багато пам'яток і, ну, можливо, просто по якимось районам Вінниці. У нас тут, в принципі, гарно і в центрі, і всюди, так що, напевно, першим ділом сюди, до вежі.
Біля міськради там локація дуже добра. Зараз в канун пасхальних яєць виставлені, крашенки, дуже добре, как би, гарно-гарно. Як потеплішає, то на теплоходіку от вдоль Буга или по Бугу, як сказати правильно, то от це добре було б ще поїхати.